Добрий ранок. Перший день зйомок. Бам! <laughs> Я вирішив знову знімати щоденник. По-перше, це дуже зручний інструмент для того, щоб рефлексувати, робити висновки про себе і змінюватись. А по-друге, я розумію, що з великою ймовірністю цей рік для мене буде дуже значущим, як і минулий, як і позаминулий, але в цьому році має бути купа нових для мене невідомих змінних, які хотілося б пройти і засняти. I'm gonna fuck you softly. Ой, як обожнюю цю пісню Tenacious D. Ще я розумію, що мене перманентно турбують мої тривожні стани. Я іноді підриваюсь і просто не можу знайти собі місце. Я відчуваю, як у мене підіймається серцебиття, і починаю міркувати, що призводить до цього, і просто, ну, отак от це коїться. І я зрозумів, що це і було і в момент минулих зйомок, просто що я не так це ідентифіковував або ідентифіковував і виправляв на тих рівнях, яких мог. Зараз це щось неймовірне, тому що я з таким не стикався. <laughs> Я 2 чи 3 рази працював психологом і 2 дні назад працював з психологом-психотерапевтом. Мені порадили дихати. Я сказав, що я знаю багато практик, інструментів для того, щоб прибрати тривожний стан, але який є інструмент для того, щоб використовувати ці інструменти? Якщо тобі навіть не хочеться, чи знаєш, що ти можеш подихати, щоб знизити тривожний стан? Да знаєш. Чи хочеш ти цього робити? Ні. Моя кошка, Джамбо, мой внучок, как я тебе люблю. Привіт, добрий ранок. Як справи? Ну, Джамбо, якщо чесно, дуже крива справа. Я зараз іду на записи. У мене зранку є 3 клієнти. В останньому з відео я розповідав про те, що я відмовився від перукарства і почав займатися дизайном. Позаймався я десь півроку, дуже класний досвід отримав. Зробив сайт для чешської блогерки, зробив сайт для київської аудиторської компанії, але зрозумів, що кайфую від перукарства. О, я вже бачу клієнта. Згодом розкажу про це. Я вдома, якщо чесно, дуже втомився. Там, де я орендую своє місце, досить незручні місця. Коли ти думаєш про те, як ти маєш знаходитись відносно людини, відносно положення голови, ти маєш контролювати це, то крісло не дозволяє мені підіймати так, щоб мені було комфортно. Зараз у мене в гостях Маша. Ми познайомились з нею, коли робили допоміжні банки для одного з зборів.
Дуже прикольно було. Це дуже класний був досвід. <laughs> Я сказав, що давайте я візьму 50 тисяч назбираю, але момент полягає в тому, що я їй прям так написав, що я це роблю перший раз, і у мене зараз такий підйом, у мене гарний настрій, я розумію, що я Бога за бороду схопив, я це зроблю, але об'єктивно розумію, що потрібно починати з 5 тисяч або з 2 тисяч. Но Єлізавета мене підтримала, сказала, роби 50. Я назбирав тільки 5 550 чи 5650. Ну, не тільки, насправді це дуже крута сума. Я дуже вдячний своєму другу Саше. Саша 100 баксів задонатив, Богдан 500 скинув, Саша Пітерман задонатив 500, і я задонатив 650. По-моєму, так. Ну, можу помилятися, зараз згадувати ці числа. Ну, так от. І Маша написала, що хто може допомогти переночувати з 31 на 1. Я написав, давай у мене. У мене кімната, типу, у мене, точніше, дві кімнати. Потрібно запам'ятати, що камеру потрібно протирати і не знімати напроти вікна. А я дивлюсь. Роби, що хочеш. Я просто, знаєш, я пам'ятаю, у мене був один момент, що я не знав, як дістати камеру і почати знімати людину. Типу, от, ну, як це? З нічого.
Я понимаю.
Тому що, ладно, ти для себе приймаєш те, що ти знімаєш, ну, ти в будь-який момент, але для людини це може бути дискомфортно.
Мгм.
Ну, і
Ну, это врываешься, блядь, в личное пространство.
так.
<laughs> Да, такое есть. Я думала, сегодня на барахолку приду, ну, в Киеве я ж довольно, ну, так, ощущайся safety, потому что тут делаешь все, что хочешь, ты тут не живешь. Типа, а если люди тебя нахуй завтра забудут, и ты вообще стрешься из памяти Киева навсегда, как только ты переедешь, типа, обратно до дому. Вот. И я думала, сейчас приду, буду фоткать этих барахольщиков, а они-то все эти пестрые, колоритные, такие охуенные.
Да.
И я просто смотрю на них, и я понимаю, что я не могу просто не могу, что они меня вот сейчас заживо съедят. <laughs> Типа. Да, это... Ну, я считаю, что с этим нужно бороться и, типа, уметь то ли грамотно отстаивать свое право их фотографировать, <laughs> знаешь, такое.
Бути наполегливішим ще.
Да. Ну, типа, всем должно быть похуй, я считаю.
Думав, зараз запишу якийсь висновок. Принаймні, я так планував. Планував так вести щоденник, типу, зранку там ставити собі цілі, плани, а впродовж дня підзнімати, з ким веду діалоги, про що спілкуюсь, ввечері давати висновок і лягати спати. Але, як показує практика, реальне життя, воно дуже непередбачуване і не завжди буде так, як ти плануєш. Взагалі не завжди. <laughs> Тому Скажу, що мені дуже допомагають останні тижні, дні розуміння своїх субособистостей і коли і в якому стані я перебуваю, тобто дитина, дорослий або батько. Намагаюсь викреслити стан батька, тому що мені не хочеться ні за ким, ні за кого відповідати, вчити. Хочеться бути дорослим, приймати рішення на основі фактів, просто приймати здраве рішення або поводитися як дитина, коли це потрібно. Щоб просто кайфувати від того, що коїться. Але дуже часто батько вмикається, дуже часто вмикається дорослий, де не потрібно. Потрібно ще розуміти не тільки ці стани, а де необхідно їх застосовувати. Перечитую книгу «Ігри, в які грають дорослі люди». Класні приклади, класна інформація. Це взагалі класна книга. <laughs> Мені її колись найкращий друг подарував років 16 чи 15. Я її взагалі не так читав. Так, на добраніч, треба ролик змонтувати.